Хочу звернутися до Притули. Придурок, ой, Притула. Ти 3 года собираєш гроші на розмінування земель. І сьогодні, користуючись Євробаченням, ти знову рубаєш бабки на розмінування земель. У нас землі стільки немає, скільки ти вже за ці 3 года собрав грошей. Не то, що заміновано, і вообще стільки землі нема, понимаєш? За ті гроші, що ти собрав, можна розмінувати Африку і Індію. От тих мін, які заклали місні жителі там. Тобі треба пам'ятник поставити просто, понимаешь, за твої фантазерські умственные наебнические способности. Ты просто, понимаешь, блядь, в книгу рекордов Гиннесса тебе надо вогнать. Потому что такой нагло наеба ще ніхто не бачив. Это даже не Мавроді со своїм МММ. Ты просто, сука, наебщик number one после Гороховского з його ядеркою. Ой, ладно. Ну чё, скоро ми тебе самого, блядь, розмінуємо.